Всім доброго дня! Вітаємо на каналі, з вами Богдан. Сьогодні в наявності маємо для вас ось таку BMW 5 серії. Автомобіль 2015 року виробництва, модельний 16 рік, двигун 3 літра бензин, Twin Power Turbo. Машина до нас приїхала з Сполучених Штатів Америки з мінімальними пошкодженнями, які ми якісно відремонтували. Провели також маленьке ТО, замінили оливу в двигуні та оливу в коробці передач. Подивилися до ходової частини, ніяких там зауважень немає. Перевірили розвал сходження, також все без зауважень. Заправили клімат-контроль. Машина на дуже потужній комплектації, на ось таких легкосплавних дисках 19 розміру. У нас Full LED оптика, умивачі фар, передні парктроніки, задні парктроніки. Ось ще оригінальне лобове скло в такому дуже гарному синьому кольорі металіку. Пам'ять сидінь. В такому стані салон. Електрорегулювання сидінь, проекція на лобове скло, датчики, камера заднього виду, передні задні парктроніки, підігрів передніх сидінь, двохзонна кліма. Ось такий в гарному все воно стані. Оригінальний пробіг 89 тисяч кілометрів. Тут також все в гарному стані. У нас ще присутні підігрів задніх сидінь. Електрокришка багажника. Тут так все гарно виглядає. Камера заднього виду присутня. Ніяких зауважень по автомобілю на даний момент немає. Тут все в гарному стані. Ось тут все воно в такому стані.
Свіжі тормозні диски та колодки. Тому подібне. Бачите, як вона гарно виглядає. Так. Дах оригінал, капот оригінал, крило оригінал, дверка оригінал, крило у нас фарбоване. Та кришка багажнику фарбована. Все інше в нас оригінал. <clears throat> Автомобіль знаходиться в місті Рівне. Можлива доставка по Україні. Та все інше. Контакти та ціна буде під відео. Тому, кого цікавить автомобіль, будь ласка, телефонуйте, і ми з вами обов'язково домовимось. Всім гарного дня, ставте лайки, підписуйтесь на канал.